В ім'я Боже. Мій світ – це глибокий, незмінний світ Бога. Божественний спокій і ні з чим не зрівнянне умиротворення наповнюють мій розум і душу щохвилини. Я спокійна, бо мої думки сповнені миру, гармонії та добра. Я наповнюю свою свідомість ними, бо Господь пастир мій, ріка Його спокою дає мені це все. І я знаю, що перебуваю у безпеці та Його Божому благословенні. Нескінченна мудрість веде і спрямовує мене завжди і вказує мені найкращі шляхи. Я знаю, що глибока проникливість моєї підсвідомості перемагає і здійснює усі добрі думки, почуття та уявлення, які є в мені. Я зрозуміла, де знаходиться вічне джерело всіх багатств, яке ніколи не вичерпується. Мене спрямовує на всіх моїх шляхах божественна сила, і я приймаю нові ідеї. Нескінченний Божий інтелект постійно відкриває мені найкращі способи служіння моїм ближнім. Він керує мною, спрямовує на виробництво тієї продукції, яка стає благословенням і підтримкою для людей.
Я постійно налаштована на Божу присутність у моєму житті та справжню суть багатства. Вища божественна сила керує моїми планами та цілями, і всі мої досягнення ґрунтуються на тій істині, що Бог керує і спрямовує мене у всіх моїх починаннях. Я весь час внутрішньо і зовнішньо перебуваю у цьому стані. Я єдине ціле з Богом, який завжди процвітає. І я процвітаю разом з ним. Я швидко схоплюю суть усіх деталей моєї діяльності. Я випромінюю любов, доброзичливість на всіх людей, які оточують мене. Я наповнюю свій розум і серце божественною любов'ю, силою та енергією. Всі ті, хто пов'язаний зі мною, є духовними ланками мого зростання, добробуту та процвітання. Я роблю все на славу Бога. Усі мої думки є усвідомлені та існують у невидимому світі, а зараз здійснюються у реальності. Я приймаю Божий дар. Я приймаю всі Його дари, і вони по силі мені, бо Господь зі мною. Він моя сила, Він моє життя, Він моє здоров'я, бо для Бога все можливе. Я вірю і сприймаю це усім серцем і душею.
Дари Бога, мої дари. Я знаю, що я та Бог зараз одне. У ньому я живу, у ньому я рухаюся та перебуваю. Бо Він, Господь Бог, є життям, і це життя всіх чоловіків і жінок. Усі ми сини та дочки єдиного Батька. Моє слово має силу, тому що воно і Всемогутній є одним цілим. Довіряю Богові все моє життя. Довіряю Богові, який всередині мене. Я знаю, що тепер це виконується, завершується та реалізується в ім'я Боже. Дякую тобі, Отче мій Небесний. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі!